В серії конференцій «Енергоефективні університети», в нашому Energy Camp, в медійних заходах, але сьогодні ми поговоримо про те, що ми навчилися по ходу. От, зразу кажу, скажімо так, можна задати такий формат. Якщо у вас є питання, зразу по ходу їх задавайте, не тримайте їх в голові, бо ви забудете. Того, що говорю я багато і іноді можу піти в сторону, зробити там ліричний відступ про своє дитинство і тому подібне. Відповідно, є питання по ходу, не сумнівайтесь, перебивайте, задавайте, це не є монолог, це є те, що називається, ми ділимося, я це називаю так, ми ділимося враженнями про ті граблі, на які ми наступили, і про тих собак, яких ми з'їли. От, відповідно, ми виробили певний ефективний такий механізм обходження певної кількості граблів і ефективного приготування собак. Отже, <laughs> сьогодні я вам спробую розказати про наш досвід по мікрофінансуванню. В програмі це сформульовано трохи інакше, як дрібне фінансування для великих спільнотних проєктів. І для початку я хотів би зробити такий певний бекграунд. Розказати трохи про, як то кажуть, про задній, про те, що відбувається. Чому так гордо сказано великі спільнотні проекти? З одної дуже простої причини. В Україні як таких спільнот дуже мало. От нас зараз дуже багато говорять про громади. Громад як таких в Україні практично немає. І це є факт. Відповідно, будь-який проект, який тут реалізується, він є великий, просто заходьте, не сумнівайтеся. Він є великий просто в зв'язку із самою своєю суттю. Тобто, якщо люди зібралися, це вже для них подвиг. Для українців зібратися разом, щоб робити той чи інший спільний проект, це є великий подвиг. Отже, як згуртувати людей, щоб вони голосували грошима за проекти? Чому саме грошима? З дуже простої причини. Як тільки люди вкладають свої гроші, навіть 5 гривень, коли мені недавно товариш розказував про те, як вони ставили лавочку в себе біля будинку. Її постійно ламали. Але потім вони зібрали гроші з жителів під'їзду. Але головне, жителі під'їзду то ерунда. Вони зібрали гроші з бабушек по 5 гривень. З того часу лавочку сторожили так, <laughs> що вона постійно ціла. Тобто це простий приклад, який демонструє одну фундаментальну річ. Як тільки людина в щось вкладає гроші, вона за цим починає слідкувати. Тобто будь-які запевнення в тому, що ми там дуже хочемо щось зробити без реального грошового втілення, вони насправді не варті нічого. З іншого боку, навіть маленький крок грошовий, він чогось вартий. Отже, трохи розкажу, що я тут розтікаюсь мислю по древу, що Там гуру, учителя, нічого подібного. Ми насправді досягли доволі скромних результатів, доволі обмежених. Ми працюємо півтора роки з такими речами, як збирання людей і сподвигання їх на якусь спільну дію. Це в основному робота над проектами, пов'язані ними з Energy Camp. Energy Camp – це, щоб ви зрозуміли, я далі покажу фотографії, це конференція посереді нігде. Ну от у відкритому полі, ви уявіть собі, є конференція з усіма там, з камерами, з проекторами, з усім, що потрібно для проведення конференції. Конференція була першопочатково присвячена відкритим, я перепрошую, відновлюваним джерелам енергії. Все дуже просто, ми захотіли зібрати людей для неофіційного спілкування. Перший раз, ну тобто я розказую, як це почалося, щоб ви зрозуміли, що і до чого, і чому ми дійшли. От оці от 30 тисяч гривень, які ми зібрали в цьому році, це результат насправді доволі довгої роботи. Тобто от півтора року ми працювали над цим результатом. Можна було б сказати, що чекали, ні, ми над ним працювали. Отже, все почалося з того, що ми вирішили організувати таку конференцію, у нас не було грошей. Відповідно, оскільки ну, основними організаторами, рушіями всього цього були я і мій брат, ми народилися в нашому селі, було чудове місце, район, який називається Толока. Всі знають, що таке Толока. Ну, от, власне, ми почухали голову і подумали так. Напевне, треба оцею самою толокою все і організувати. Зрештою, ми зібрали своїх колег, які працювали в сфері відновлюваної енергетики, нахабно завалилися до кількох людей, яких ми взагалі не знали, і сказали їм, от ми тут організуємо таку штуку, така класна, шикарна. А вони нам дали обладнання. Напередодні самої події в нас не було стільців, тентів і ще цілої купи речей. Але завдяки тому, що ми спілкувалися з дуже великою кількістю людей, ми зрештою це знайшли. Саме тоді ми вже потихеньку почали називати цю тусовку. Саме тоді ми почали називати цю тусовку до певної міри толокою. Потім ми подалися на грант Юнайтера. Ірина, представник Юнайтера, сидить. Вони нас підтримали і, власне, дали нам гроші на те, щоб ми в цьому році організували 5 таких конференцій по всій Україні. Тим більше, що вони, скажімо так, притягують до себе увагу студентів, притягують до себе увагу людей, які працюють в сфері відновлюваної енергетики, дуже часто притягують увагу таких, знаєте, таких шалених професорів і різного роду винахідників, от, які десь раптом з'являються і кажуть, що в них є вічний двигун, ну і тому подібні речі, але загалом люди там збираються дуже, дуже цікаві. І коли все це почалося, ми зрозуміли, що цікавість є велика, І ми не маємо права просто провести ще одну конференцію. Це не цікаво. Тобто просто провести ще один захід. У нас заходів і так багато, у нас ще є енергоефективні університети. Я не можу сказати, що вони не, скажімо так, що вони не дають свого відповідного результату. Вони дають. Тільки питання в тому, що дуже багато проєктів в Україні зараз не мають практичного вихлопу. Ну, відповідно, ми вирішили зробити практичний вихлоп. Зразу скажу, 30 тисяч гривень – це небагато. Але якщо ви поділите це на 100, вийде ніби небагато. Це 300 людей, які здали свої гроші. Тобто в масштабах України це взагалі дрібниці. Вони здавали там по 100 гривень. Але, скажімо так, як на масштаб такого проекту, це є дуже багато, тому що є реальне втілення. Ну, це то, що в минулому слайді ви бачили, що в нас були залучення коштів не тільки у вигляді грошей, але й у вигляді, скажімо так, послуг, те, що називається in-kind. Ну, от бачите, ця от красуня висотою 30 метрів, вишечка. Це в результаті, знову ж таки, такого підходу, що ми заходимо до хорошої компанії, поспілкувалися з ними, вони нам видали таку вишку, забезпечили в чистому полі інтернет. Це київська компанія UNTC, це квазарівська установка, але зараз ми говоримо про фінансування і, власне, ось оцей страшний сірий квадратний ящик на сьогодні є єдиним втіленням нашого цих грошей, які ми збирали. Тобто ці гроші називаються Фонд місцевих проєктів з енергоефективності. Його мета – спонсорувати маленькі, але практичні проекти з енергоефективності чи з відновлюваних джерел енергії на місцях. В різних місцях ми зібрали там в одному місці 1,5, в іншому 4,5 тисячі гривень. Але так чи інакше, на сьогодні в нас оцей пристрій зараз їде з Луганська до Северинівки. Северинівку ви бачили там, це проект Подільської агенції міжнародного розвитку. От якраз в них, коли ми разом з ними проводили Energy Camp, в них на території ми зібрали цих 3 тисячі гривень, на які ми їм тепер оплатили оцей от пристрій, для того, щоб вони поставили її в себе в спортзалі і щоб діткам було тепліше зимою. Тобто це маленька річ, про неї знає зараз, про неї знає Юнайтер, про неї знаєте ви. Тобто це ще ніде не публікувалося. Як тільки вона доїде до Северинівки, ми про це вже розкажемо ширшій громаді. Який в цьому сенс? Сенс дуже простий. Ми хочемо, щоб люди бачили, що їхні дії мають конкретний результат. Знову ж таки підкреслюю, цей результат малий, але в порівнянні з резолюціями, відозвами і іншими формами спілкування з нашим урядом, в принципі, цей результат є доволі дієвий. Бо від нього буде тепло діткам в Северинівці. Так. Далі.
У нас ще деякі результати. Energy Camp Київ, передостанній з усіх, що ми проводили в цьому році, був більш ніж на 50% фінансований учасниками. Тобто, йдеться про те, що, власне, ми закладали одну суму, але ми розуміли, що цієї суми нам недостатньо. Бо ми, скажімо так, ми закладали суму, якої би хватило на, скажімо, один день.